Всім доброго дня. Почав переселення. Ось матка. Уже є гарантія, що маточка буде тут. Обережно, самий відповідальний момент. Остання рамка. Вони вже переселені. Там відео трохи обірвалося, трохи перероблював, там добив одну планочку. Ну нічого страшного, це все нюанси. Ну ось від рамки відбив, трохи неправильно зробив там, що не добиралося. Але нічого, це вже не проблема. Тут у мене ось такі рамочки. Я їх навощив ось так. Зараз будемо ставити знизу. Знизу поставимо рамки з вощиною, зверху сушкою. Ось вощинка. Нехай працюють, тягнуть вощину, це сушнина. Я вже розповідав, де я його взяв. Ось так трохи поставимо їх, щоб була відстань між ними. І нехай вони їх метком забивають. Тут ми ганеманівську решітку ставити не будемо. Так, нехай ось так обережно треба. Обережно. І подбати, щоб не було щілини. Ну і через тиждень я покажу, що сталося з ними. Ось вони вже літають, приспособлюються до нового вулика. Зараз трохи тут поправлю їм. Ну, вон вони вже, бачите, лізуть. А зверху ми ставимо сушнину. Ось так. І ось тут одна вощина. Використовую я боярську вощину. Це сушка тут така темненька. Якщо матка сюди полізе сіяти, нічого страшного. Ми будемо просто брати, відкачувати те, що є. Виникає питання, що робити з ось цим відкритим простором. А нічого, ось є у нас мішок. Просто ось так ми їх накриваємо. І зараз треба прогнати, бо зверху буде цеглина. Беремо цеглину і кладемо сюди. Обережненько. Все. І залишається у нас дах. Ось у нас дах. Ми їх ось так от закриваємо.
І зверху в нас іде ще одна цеглина, щоб його не знесло вітром. Отак. Ось так це виглядає зі сторони. Практикуємо нові. О, тут дірка. Значить, буде другий льоток. Побачимо, якщо не буде нападу, то щось взагалі не літають. Ну, матка, саме головне, що матка є. Відео планувалось трохи довшим, проте як вийшло, так вийшло. Зараз я їм, я не знаю, мабуть, я їм не буду поки що давати їсти. Ну, нехай поки що. Це у нас перший такий, мені здається, що це у нас перший такий вулик в Броварському районі. Ось так. Так, ладно, якщо що, тепер, якщо в цій сім'ї не буде матки через тиждень, я її об'єднаю з цією сімейкою. Вона слабенька, там бджіл багато і вона тоді принесе мед. Об'єднувати, мабуть, буду в цьому вулику. Зараз я звідсіля тільки приберу віск і бджіл зараз прожену димом. І вони зараз просто злетять. Все, саме головне, що матка вона ось тут. На цьому все. З вами бджільництво на свищевих матках. До нових зустрічей.